Вийми руки з кишень.
А що як не підкорюся?
Натисну на спусковий гачок, і твої мізки розлетяться по підлозі. Ніколи такого не бачив? На титана перетворитися не встигнеш.
Одразу видно жіночку, яка не дивилася це аніме.
Ми приєднаємося до єгеристів і допоможемо їм двом зустрітись.
Уф, моя дівчинка. Ммм, знов збуджуватися, чат. Мені, мені ще спати на стрімі сьогодні. Пояснити серіал попередні три сезони за кілька речень. Коротше, є титани, вони, типу, б'ються. А, є наш Ерен, а, він, він, типу, аля реформатор, лібераха, лівак, гомосексуал, поважна людина, небінарна особистість. У нього є два гетеродруга – Мікаса і Армін. Ми їх сильно засуджуємо. Вони впродовж чотирьох сезонів гвалтують його е, тим, що змушують дивитися, слухати Басту, дивитися Фізрука і інші російські серіали. У підсумку Ерен встає на захист всіх нас, таких як ми, анімешники, і знаходить мирне рішення для всіх, всім по шаленій бджілці. Ось так приблизно можна за три речення описати атаку титанів. Для тих, хто ніколи її не дивився.
Чат, всім добрий ранок.
Вчителю Какаші, я готовий до нової місії.
Ви мене чуєте?
Тільки давайте без цих дитсадкових недолугих завдань. Я хочу справжню складну небезпечну місію.
Ну-ну-ну-ну, кіт, кіт фирчав.
Таку, щоб я міг відзначитись, показати себе.
Кіт фирчав мікрофона.
Я вже згоряю від нетерпіння. Ви бачите?
Нічого собі.
Так, я приблизно зрозумів, що ти хочеш сказати.
Нічого собі.
А тепер розслабся.
Добрий ранок, чат, як ваші справи?
Саске!
Дайте я вас відкрию, подивлюсь, що ви там пишете.
Він завжди випереджає мене і забирає всю славу собі. А мене виставляє повним невдахою. Але я не збираюся йому програвати сьогодні, я тобі покажу.
Нічого собі.
Недоумок.
Гірша за Наруто.
Коротше, половину звуків в аніме для няшних персонажів, для няшних персонажів записують, коли актор сею тільки прокинувся.
Його правда. Під час наших місій я була найгіршою.
Типу, цей звук такий, типу...
Нічого, нічогісінько не зробила.
Оце, оці звуки, які вони видають, типу, це просто...
Сакуро, забудь про нього, давай краще потренуємось разом. Можемо працювати разом тож.
Так. Я збираюся, я сідаю в кіберспортивну позу.
Да, є така.
Так. Два тіста одразу.
Став це варити.
Блін, там треба замовлення з рибою просто. Ага. Ну, мені здається, що ми пройшли, да? Ми навіть на, на одну зірку не пройшли.
Навіть на одну зірку не було.
Що, перепроходимо?
Ні, ну, чил в грі просто нереально, якщо чесно.
Ну, давай перепроходимо це і все.
Тупо, тупо, просто.
Щось у мене на полу, на підлозі краще виходило.
Е, ну, ми, коли ковід був, ми і так вже були, типу, скільки ми вже були? Ми разом були вже років, типу, п'ять, да? Ну, п'ять з половиною, типу, коли почався ковід. І при цьому ми на ковіді просто, ну, знаєш, ми навчилися, ми, ми пробули на тридцяти квадратних метрах однокімнатної квартири з трьома кот-, з двома котами, ми прожили без виходу з дому там місяці чотири, і це були одні з найкращих місяців моєго, мого життя в цілому. Задовбали ці пацієнти, телефону, телефонують, заважу, заважають дивитися стріми? Нормально. Пацієнти ці нереальні, да. Блін, ти бачиш момент, в який ти прийшла? Тут Емір перетворюється на первородного титана. Нам все показує, і ти що ти робиш? Жіноча особина прийшла. Атакувала мене. Жесть. Де поцілую? Як у тебе справи? Все добре? У нас вже на крісло двісті євро біт стоїть.
Нормально, да.
Я вмію літачки за чотири робити, може мені на тендер пода... На Тіндер, на Тіндер подавайся.
Уже
Без вітра люба шляпа літати буде. Ні, мужик, я тобі так скажу. З вітром люба шляпа літати буде. Хоч я тобі зроблю, не знаю, з вітром, е, типу, ну, десятибального шторму, я можу зробити, не знаю, з, ну, я сам можу безпілотником стати.
вже не вперше. Вперше ми дізналися про їхнє існування. Замовник нагнав виробника на десять мільйонів.
Ви бачили це? Який сторітелінг, візуальний сторітелінг? Ну, сядемо в суди, і вона сідає. І, і твій мозок такий, вау, вони сіли, блін, обожнюю.
Це був дві
Це як Тарантіно, тільки Бігус Інфо.
тисячі дев'ятнадцятий рік, ніхто нікуди не поспішав. Ой, правда, куди ж нам всім було поспішати у дві тисячі дев'ятнадцятому? Давайте засядемо в суди на три роки. І вони засіли. Замовник нагнав виробника на десять мільйонів неустойки за просраний дедлайн.
А? А? Обожнюю таке.
А виробник замовника наперед. Навіщо ви, не дочекавшись його результату, одним махом відписали на нього цілих вісімсот мільйонів? Коли приходить сезон полуниці, ви ж не купуєте одразу ящик та ще й незнайомого сорту. Ви
Хз, хз. Тут, до речі, я вибачаюся, з усього розслідування це єдиний момент, який не сподобався. Я одного разу, коли з'явилася, ну, полуниця і, і черешня, я купив додому по два кілограми, з'їв за один вечір і потім ригав два дні. Але, але, я ні про що не шкодував, одразу кажу.
візьмете півкіло на пробу, якщо раптом
Покойтеся
Все ще нагадую, що можна було стягнути титанів до одного місця, де стояв би Армін, який би перетворився на колоса, і, ну...
з миром.
Той факт, що у Арміна є к- колос, це просто, ну... Армін це просто антимаг через плюсики.
Чат, ви теж ну, допомагайте. Дитина третю годину ходить по Новусу, не може вигадати, що тобі купити на твоє щось поїсти.
Так.
Давайте вигадаємо йому три айтеми.
Нехай бере веганське морозивко, там воно має бути.
Веганське морозивко.
Нехай візьме пиріжків з картоплею чи з грибами пісних, якщо вони є, але їх зазвичай там немає останнім часом.
Так, давай. Значить, візьми веганське морозивко, візьми пиріжки там з картоплею, чи з грибами, чи з капустою.
Але їх, можливо, немає.
Ну, якісь, коротше, які не з м'ясом, не з рибою.
І якісь чи- чипси чи щось таке.
І якісь чипси.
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 Лимонадики у нас є, так?
Ну, ніби да.
Все, все. Дякую, чат, ви дуже сильно допомогли.
Артек зі смаком сиру і презервативи з полуницею. Оце нормально. Оце людина шарить. Це одразу видно в чаті фаната епохи романтизму. Одразу можна помітити таке от.
А його батько Арутюн Тограмаджан став відомим завдяки своєму татуюванню, на якому Путін ех, займається сексом з Обамою. Коротше, я всю цю маячню
З ким?
татуюванню, на якому Путін ех, займається сексом з Обамою.
Я не... А, а хто з них Обама? <laughs> У мене одне запитання. Обама з них це хто? Якщо не секрет, бо я, ну... Я думав, це Трамп чи щось таке, хоча б. Ну це зовсім не...
Як тобі жити з чоловіком, який постійно дивиться аніме і інколи кричить, немає відчуття, що він тебе обманює, ніякого стріму немає, він просто безробітний.
Міша знов кицю показує на стрімі. Міша показує кицю свою зараз з Кевіку у нас в залі. А ви це не бачите. <clears throat> Де?
Так.
Так залізай.
Так, зараз, я не знаю, Ромчик, нас можливо вже чутно, просто тобі а можливо ще й ні.
Що казали про реабілітацію, ти груди собі робили? Я робила тільки навпаки.
Тому,
Я е, два роки тому
Давай.
тому дуже обережно згадуємо
зменшила. Я писала про це у себе в
Тільки вруби мене.
свиней і собак.
Телеграмі,
Ну так.
О, наші улюблені тварини.
бо насправді, ну, є люди, як це?
Може так от магнітиком кудись сунуть.
Е, у дівчат воно так, е, якщо у тебе прямі волосся, то і ти хочеш
А, я, я таке зразу.
Абоба.
закрутити, якщо вони у тебе кучеряві, ти їх хочеш випрямити.
Абоба.
І з грудями так само, якщо вони у тебе маленькі, ти хочеш
Абоба. Добре. Чат, хто на стрімі слухає, але не дивиться, по-перше, припиняйте з цим. Можете і без звука дивитись теж. А по-друге, а можете що? Проголосувати в чаті за аніме, яку будемо дивитися перед сном сьогодні.
Так ти сказав, що ти хочеш спати просто. А ти типу врубиш і ляжеш спати.
Так я може... Мужик! Я буду дивитися дуже уважно і аналізувати кожен момент, який тільки є.
Це як ти Наруто врубав вночі, що ти просто ліг спати.
Ну, Наруто я імбово вмикав.
Бля, я не пам'ятаю.
А що? А, ти хочеш...
А чо, а чо не можна просто вниз пройти?
Бо там треба далі туди наверх.
А, треба застрибати, да. Так.
Ні, тепер мішання тут. Ні!
Що там треба було?
Треба було залишитись зверху, а Кріс повинна була підтягнути, розрахувати.
А.
Бля, ну ти вже вивчив паттерн, ніхуя.
<laughs> Ти міг просто ну рота закрити і дати просто діду пограти трішечки в комп'ютерну гру. Анскільний дід намагає, типу, анскільний дід крадеться просто, розумієш? Судзуме перемогла, а вона ж двері зачиняє.
Угу. Це її
Ну, взагалі, по традиції, я маю проігнорувати результати опитування в чаті. Типу, жодного разу, мені здається, коли ми за якусь аніму саме так голосували. Та йдіть ви, ну, блін. А, тепер тобі сюди треба, диви. Я там свого членяку висунув.
Ні, чекай, чекай, чекай. Бля, як?
Ну, там треба...
Що ти знову членяку?
Що?
Що ти знову членяку?
Ну, я, я тут висуваю членяку на цьому рівні.
А.
А, я поняв.
Да, нам треба... <laughs>
Блін, ну come on, ну це прям жахливо. І ця музика ще, я пам'ятаю її, вона мені, ну, в кошмарах снилася.
Ти ер два інколи не натискаєш, таке відчуття.
Та я не чіпляю за цю, на що вона мені треба.
<laughs> А, да? А я думаю, блядь, що такі прыжки погані, а мене знизу хтось дергає за вірьовочку. Ой, я щось з рожом заговорив. Мега гіпер ультра ласт. Спроба чи як? Дивився я ейфорію.
Дякую за For All Mankind, топовий сіріч. Да, блін, реально топовий сіріч. Я прям сумую. Може, передивимось і все одно нічого не пам'ятаю.
Ні. Краще картузів передивимось.
Блін, ну, карту... ну просто картузів ми передивлялись скільки? Шість разів вже?
By the order of a Peaky fucking Blinders.
Of the Peaky fucking Blinders!
Ми б могли, да, передивитися його, наприклад. Називається Лінгвіні.
Лінгвіні.
<laughs> І у мене питання.
Як ти думаєш?
Тихо, тихо. Тихо. А ну-ка, тихо. Якщо б лінгвіні заснували свою цивілізацію... Тихо, тихо, дай до кінця. Лінгвіні заснували свою цивілізацію, і в цій цивілізації зробили б систему освіти, і в ній б зробили б, ну, у них були б різні мови, вони б спілкувалися, і вони б зробили свій лінгвістичний університет. Чи це був би лінгвін...
Лінгвіноведення?
Лінгвін... Лінгвіноведень. Ой-ой-ой-ой.
Ой. Типу, ну, по колу, поки я це розповіла, зайшла ще одна людина і така, а ви про що? Ти повертаєшся і отак от таким чином. І, ну, важко.
Ще така, ще зараз є така тема. От, типу, щось загорається в кіберспорті, і нам, як то кажуть, нужно услышать мнение всех русских рэперов по данному вопросу.
Що ти думаєш?
Це, це реально воно. Типу, знаєш... <laughs> Що? Що ти так роз'єбав?
Ой-ой. Дав- давно, давно не чула словосполучення «русські репери».
От. Грязні шлюшки будуть наказані. Дякую.
А оце, до речі, я від тебе чула.
В тебе футболки оверсайз.
Можливо, люди думають, що паузи роблять так, що ти менше серій подивишся, то вони і реагують. Так, ну, а мені насрати, ну, типу, яка різниця, скільки саме серій ми сьогодні подивимось? Мені двадцять дев'ять років. Типу, єдине аніме, яке я можу не встигнути додивитися на стрімах, це One Piece, мені здається. Що ти в таких хілос? Що таке?
Нічого.
Ну, поясни думку, чого смієшся?
Я не зможу це пояснити.
Це було кін...
Після цієї, я знаю, що після цієї фрази це, це, це правда, це правда.
Після цієї фрази я ніколи не розповідаю анекдот. У мене є прикол, я просто кажу, я інколи людям доповідаю, так розповідаю, просто тримаю їх в курсі, що на тему їх розповіді прямо зараз існує анекдот. От. І ти кажеш, ну, знаєш, як в цьому анекдоті. І людина, якщо вона не знає, ти кажеш, окей, sorry, have a, have a nice day. Якщо вона анекдот раптом знає, то ти інколи можеш навіть, я так декілька разів вже робив, ти такий, знаєш це як в анекдоті, людина така, ага, ага, і ти такий, розкажи, будь ласка. Паніка і страх на обличчі людини. Ну, типу, от ти, ти кажеш, ну знаєш, як в анекдоті, людина така, щоб відмахнутися від тебе, каже, ну да, знаю. Ти такий, розкажи тоді його, будь ласка.
Боже, я ніколи не була в такій ситуації. Це тебе дуже травмувало.
<laughs> Це я так з людьми роблю.
А, добре.
Ти чого? Що травмувало? Кого? Нікого це не травмувало. Все нормально з усіма людьми. Жодна тварина не постраждала в даному експерименті.
Level з куропатками, мені здається, це моє, ну, це прям, ну, це от level з куропатками, це тридцятник десь, да?
Але при цьому, ну, я... Та ні, я думаю, це вже тридцять три. <laughs> Я як двадцятирічний можу сказати, що це відрізняє.
двадцятирічний! Хух!
двадцятидев'ятирічний, скажи. Це двадцятидев'ятирічний. Це було кін...
Після цієї, я знаю, що після цієї фрази
Після цієї фрази я ніколи не розповідаю анекдот.
це правда, це правда.
У мене є прикол, я просто кажу, я інколи людям доповідаю, так розповідаю, просто тримаю їх в курсі, що на тему їх розповіді прямо зараз існує анекдот. От. І ти кажеш, ну, знаєш, як в цьому анекдоті. І людина, якщо вона не знає, ти кажеш, окей, sorry, have a, have a nice day. Якщо вона анекдот раптом знає, то ти інколи можеш навіть, я так декілька разів вже робив, ти такий, знаєш це як в анекдоті, людина така, ага, ага, і ти такий, розкажи, будь ласка. Паніка і страх на обличчі людини. Ну, типу, от ти, ти кажеш, ну знаєш, як в анекдоті, людина така, щоб відмахнутися від тебе, каже, ну да, знаю. Ти такий, розкажи тоді його, будь ласка.
Боже, я ніколи не була в такій ситуації. Це тебе дуже травмувало.
<laughs> Це я так з людьми роблю.
А, добре.
Ти чого? Що травмувало? Кого? Нікого це не травмувало. Все нормально з усіма людьми. Жодна тварина не постраждала в даному експерименті. Починаєш від цього, типу, сам заганятися. Бо якщо б люди не казали тобі, що ти щось не так робиш, хоча ти, в принципі, знаходишся на своєму стрімі...
Все як в житті.
Давай.
Ей, ти чого?
Вибачте.
Не лякай. Діда налякав.
Так, я знайшов е- дуже небагато, і все ж таки хентай він бере за рахунок довгого сюжету, який закінчується еротичними сценами, що по споживанню доволі сильно відрізняється від звичайного еротичного контенту, який пропонує західна культура.
А?
Коротше, західна порнуха і хентай відрізняються.
А, да?
Доволі сильно.
Нічого собі.
Не, ти не розумієш, як саме.
Я не розумію, як саме ти можеш зараз не розуміти, що я розумію.
Ти, можливо, не розумієш те, що саме я маю на увазі.
Це не важливо, бо ну, са, сам statement, що вони різні, ну, він дуже дивний.
Бо я впевнений, що... Чому вони однакові?
Ні, тому що вони дуже різні.
А. Тарантіновський діалог получився, якщо чесно.
<laughs>
Не про нього жарт, але жарт про те, про його стан.
Я хоча б намагалася.
Коли, люд... Коли людина побула під мікрохвильовкою і у неї почалися мігрені, чи можна назвати цей процес і мігренями? А коли вони покинули його організм, чи можна це назвати <laughs> емігренями?
<coughs> Так ось. Гарно, що з другом все добре. Блін, взагалі, якщо що, якщо ти дострімиш до п'ятнадцятого числа, ну, якщо що, у нас п'ятнадцятого річниця свадьби, весілля.
Ну. п'ятнадцята річниця весілля, скільки? шість років?
Шість років, да.
Давай сюди підемо.
То можна влаш... можна було би влаштувати романтичну вечерю і розмову про стосунки
Романтична вечеря. На стрімі. І секс.
на стрімі.
Думаю, тільки один раз можна таке зробити буде. Що потрібно для панкейків, буду з вами готувати. Нічого собі.
Нічого собі, реально, дивіться.
Блін, чуваки, ви такі інколи речі пишете, що від них стає дуже водночас і приємно, і ніяково. Ну, типу, це ж така відповідальність, прикиньте, ти просто глек, просто робиш свої, ну, типу, х- максимально хрючевні панкейки, і тут раптом хтось...
Так, чекай.
<laughs> Я забув, це твої панкейки.
Так, чекай.
Я мав на увазі, ну це коли я готую. Я ко...
Я правильно розумію, що за, за два дні до шістої річниці нашого весілля ти назвав мої панкейки хрючевними?
Да, і це найкраща похвала, яку ти могла від мене почути. Блін, ну це хоча б спроба була викрутитись, хоча б була спроба насправді.
Це правда.
І сон, а завтра в планах пограти на фортепіано, опенінг з атаки, а потім додивлятися до кінця атаку ввечері і грати в Орі. Так що приходьте на стрім.
Що панкейки?
А, і вранці будемо ще панкейки готувати.
І ранковий апікс. І панкейки, і ранковий апікс.
Мені здається, звук не записався, я зараз перевірю. Дя- дя- дякую тобі, е, кавунчику солоденький. Бажаю виспатися так, ніби ти на березі моря, а воно при цьому чорне в Криму. А, а, а.
Ого!
Бам-бам-бам! База! Пес!
І треба сапку, щоб добрий вечір, ми з України.
Патрон! Ту-туру-ту, Вова, єбаш їх, блядь, Вова, єбаш їх, блядь, туру-туру, туруру.
Блін, треба шкарпетки з Бандерою принести.
Фух. Фух.
Яка там ставка стоїть? А зараз ми альтабнімося, щоб ви могли засканувати.
Тут немає, тут тільки на, на.
Тут немає, да? Значить, не альтабнімося.
<laughs>
Вибачте. А нема ніякого там... Як це? Команди в чаті. Що? Що?
Що ти з мене смієшся?
Ні, я просто обожнюю. У Крістіни є така властивість, коли їй хочеться, щоб якась проблема вирішилася, типу, вона інколи каже, а, а ну, типу, наприклад, там, умовно, ти, ти зламав собі ногу, а вам треба сьогодні кудись іти. Ну, приклад не той, але концептуально.
Та ти не можеш повзти?
Типу, я зламав ногу, підходить Крістіна і така, а, ти, а, а, ну, а вона не може якось у тебе, типу, ну, зростися прямо зараз? І ти такий, а?
В чому я не права?
І вона, ну, це було б, ти просто розумієш, це було б дуже зручно, якщо б вона так зрослася.
Це правда. Грай в американку, мені не подобається.
Мені, мені дуже сподобалося в Рівному. Насправді, окрім, <laughs> окрім неймовірної архітектури, від якої я був в повному захопленні, мені також сподобався бірюзовий колір, як вікна.
А, а! Бірюзовий колір. В Рівному, в Рівному всі будинки, які ми бачили, бірюзового кольору.
Да. А, але при цьому у мене були...
А ще Рівне ніфіга не рівне, це правда.
І я кожного разу, коли ми їхали вверх чи вниз, я такий, типу, а тут не рівно!
<laughs>
Так робив. Це читається як co-streamer.
Окей. Ко, ко.
Co-streamer. Як, типу, корова, тільки коротше. Без ау, а оу.
Ко, ко, ко. Oh, co-streamer.
Co-streamer.
Oh, yeah.
Co-streamer. Тому те, що ти кажеш со-стрімер, хоч це, ну, на секундочку, можливо, тобі хіханьки і хаханьки, але це абсолютно лінгвістично неправильне використання.
Окей.
Якщо тобі, ну, нормально бути, типу...
Боже, боже, ти really тільки що в одному реченні сказав хіхоньки-хахоньки. І що там було?
Я не знаю. Ти мені скажи, що там було, що тобі так не смішило. Давай я вгадаю, що саме в моєму реченні.
Да блін, я забула, ти сказав дуже смішну фразу.
Це правда.
<laughs>
Фра... Якраз со-стрімер
А, лінгвістичний...
лінгвістичний.
Це ж бітбокс у тебе був тільки що.
Фу.
<laughs> Ой.
Я задонатив двісті сабок, в мене навіть свої нічого, нічого собі. Так купи собі сапку тоді, чого ти сидиш без сапки? Блін. Фух.